Оце так несподіванка. Макс Ферстаппен бере свій перший поул в Іспанії, який став для нього 24-м у кар'єрі. Але спочатку пропоную подивитися, що там було у вільних заїздах. Як і обіцяли, в Ferrari привезли оновлену версію свого боліда. І так, тепер й італійці перейшли на концепцію Red Bull. Ще на тестах я дивувався, що в Mercedes та Ferrari зберегли свої концепції, і що це дуже сміливо. Але не пройшло й третини чемпіонату, як вони почали все переробляти. В Mercedes трошки оновили кріплення дзеркал та задній дифузор. В Red Bull трішки підгледіли в Mercedes та скруглили кути заднього дифузору. А ще трошки оновили направляючу пластину. В Aston Martin привезли нове переднє крило з ідеями Mercedes та трошки оновили заднє крило. Ну а загалом команди привезли величезну купу оновлень, з якими і працювали переважну більшість п'ятниці. У першій практиці Ferrari порівнювали боліди у різних конфігураціях, а в Mercedes розбиралися із оновленнями, які привезли ще у Монако. Також пілоти працювали із тестовою гумою Hard C1, яка з'явиться вже у Сільверстоуні та матиме більш міцну конструкцію. У другій практиці команди переважно працювали із налаштуваннями та оцінювали знос гуми на дистанції. Перед стартом третьої практики очікувався дощ, тому в Піреллі вирішили надати пілотам додатковий комплект проміжної гуми. Сесія почалася на сухому треці, а вже через 10 хвилин Логан Сарджент викликав червоні прапори, розклавшись у відбійник. Після рестарту сесії пішов дощ, тож у пілотів з'явилась можливість покататися на проміжній гумі. Але під кінець сесії траса підсохла, тож пілоти встигли ще трошечки попрацювати на сліках. Ну і нарешті квала на трасі, яку можна назвати бенчмарком для болідів. Перший сегмент почався на вологому треці, але усі пілоти виїхали на сліках. Вже за декілька хвилин через велику кількість помилок на асфальті опинилось багато гравію, через що сесію призупинили червоним прапором. Ще за 5 хвилин кваліфікація продовжилась, а П'єр Гаслі встиг назбирати одразу два штрафи по 3 позиції за блокування Сайнса та Ферстаппена на швидких колах. Стан асфальту покращувався до останніх секунд, тому головним невдахою третього сегменту став Шарль Леклер, який показав тільки 19-й час. Вже після кваліфікації Шарль пожалівся на болід, який назвав некерованим. 18-те місце для Албона та 20-те для Сарджента, 17-те для Магнусена та 16-те для Валттері Боттаса. У другому сегменті покриття пришвидшувалось із кожним колом, а головним невдахою став Серхіо Перес, який під час швидкого кола вилетів у гравій. Чеко встиг повернутися на трасу та показати час, але цього вистачило лише на 11-ту позицію. Як сказав Хельмут Марко, Серхіо потрібно прийти до тями та зосередитися на гонках, а не мріяти про титул. 12-тим став Джордж Рассел. Поганий темп та контакти з Хемілтоном, коли той починав швидке коло, за що Джорджу винесли попередження. 13-те місце для Джоу та 14 з 15 для пілотів Alpha Tauri.
У фіналі кваліфікації Макс Ферстаппен із першої спроби показав час, який дозволив йому взяти поул. На домашній гонці іспанець Карлос Сайнц показав другий час та разом із Максом ділить перший стартовий ряд. Третім став пілот McLaren Ландо Норріс. Феноменальний темп від Ландо, а його напарник Оскар Піастрі показав 10-й час. Зак Браун був такий задоволений, що пішов розносити долоньки механікам у боксах. Дуже непоганий темп від Alpine. Четвертий час від Гаслі та сьомий від Окона. Через штраф у 6 позицій П'єр розпочне гонку 10-м, а Естебан 6-м. П'ятий час від Хемілтона та четверта позиція на старті. Головний герой третього сегменту пілот Haas Ніко Хюлькенберг показав восьмий час та почне гонку із сьомої позиції. Ну і наостанок в Aston Martin вперше у сезоні Стролл випередив Алонсо та показав шостий час. Іспанець через поламку направляючої пластини показав лише дев'ятий час, п'яте та восьме місця на старті гонки. Стартова решітка на ваших екранах. А я хочу подякувати за підтримку каналу Данилові, який задонатив 200 гривень із повідомленням проспорив, що Чеко чи Алонсо виграють Гран-прі Монако. Ех, а нам усім так кортілося 33-ї перемоги для Фернандо. Ростиславу, який задонатив 500 гривень із повідомленням за файний контент. Продовжуйте в тому ж дусі. Величезне дякую. Євгену, який задонатив 420 гривень. Ірині, яка задонатила 100 гривень із повідомленням «Дякую за кльовий F1 контент». Радий, що вам подобається. Костянтину, який задонатив 200 гривень із повідомленням «Дякую за якісний і крутий контент». Дякую. А також Олексію, який задонатив 100 гривень. Друзі, величезне вам дякую за підтримку. А якщо і ви хочете підтримати мій канал, посилання на Монобанку в описі до цього відео. На цьому в мене все. Очікуємо на дуже цікаву гонку та почуємось вже зовсім скоро. Па-па!